Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про створення лінійних алгоритмів. Тобто лінійні алгоритми, згадуємо, це алгоритми, в яких команди йдуть поступово одна за одною. Тому перед тим, як ми почнемо, давайте з вами трішки розімнемо да, свій мозок і виконаємо ось таке завдання. За другими літерами назв зображень потрібно скласти слово. Погляньте, будь ласка, на ці зображення. Назвавши їх, ви обираєте тільки другу літеру в цьому слові. Давайте з вами дам вам секундочку. Гадаю, що пробіглися очима по нашим малюнкам. І давайте перше. Це у нас, відповідно, шафа. Літера А. Далі йде олівець. Л. Йде огірок. Літера Г. Молоток. О. Краб. Р. Мило. И. Стріла. Т. Змія. М. Тобто в результаті у нас повинно вийти слово алгоритм. І сьогодні ми з вами попрацюємо з нашим Scratch, з рудим котиком, і спробуємо виконати ось таке завдання. Завдання буде полягати в тому, щоб наш об'єкт та наш спрайт змінював вигляд і в, на протязі двох секунд говорив, де він знаходиться або казав, що він бачить. Ось такий варіант. Пустеля змінюється на море. І зауважу, що наш спрайт також змінює свій вигляд. Тобто потрібно нам тільки чотири локації. Це у нас відповідно, якщо ми з вами поглянемо, давайте з вами переглянемо код. Якщо ми з вами переглянемо код, то ми можемо побачити, що це у нас лінійний алгоритм, тобто все рухалося поступово від початку і до кінця. Тобто він спочатку говорив пустеля дві секунди, змінив свій образ і змінилося тло, і так далі з кожним наступним елементом. Тому працюємо в Scratch. Якщо хтось не завантажив собі на ноутбук, на свій комп'ютер, на свій пристрій, можна працювати в Scratch онлайн. В браузері записуємо Scratch онлайн. І перше посилання, яке у нас з'являється, ми на нього, наприклад, свій аккаунт. Тобто, наприклад, у мене є мій аккаунт, і всі мої проекти, які я створюю, будуть зберігатися тут. Далі ми з вами натискаємо зверху кнопочку «Створити», я гадаю, побачили, і чекаємо, поки, відповідно, завантажується наш проект. Завантажуються блоки, да, підвантажуються спрайти. Давайте з вами згадаємо, що у нас є наш об'єкт, його називають спрайтом, тобто наш виконавець. Виконавець має певні властивості, має своє ім'я, можна його заховати або показати, має розмір, напрям та положення на нашій сцені. Тобто, відповідно, ось це білий фон, який ми сьогодні будемо змінювати, це сцена. Далі, якщо ми, наприклад, Бачимо, що у нас є ось спрайт один. Злі... Справа внизу ми бачимо мордочку такого котика з плюском біля вушка. Це означає, що ми можемо з вами обрати іншого спрайта. Наприклад, натискаю «Вибрати спрайт», і в нас з вами з'являється дуже велика кількість різних спрайтів, які ми можемо з вами обрати. Жуки, е, да, у нас є навіть групи тварини, люди, фантазії, танцювальна музика, музика, спорт, їжа, мода та літери. Тобто ви можете переглянути, да, ті елементи, які вам потрібні. Коли ми наводимо на нашого об'єкта, на нашого виконавця, спрайта, ми бачимо, що в нього є, наприклад, декілька образів. Цієї пташки є, давайте в цього жука, наприклад, немає. В метелика, в метелика також є і різні е, костюми. Давайте я оберу собі собаку. Тобто у мене буде собака ходити по локаціям і говорити, да, що він там бачить. Ви можете обрати собі будь-якого іншого персонажика, наприклад, так, вашого об'єкта, наприклад, жирафу, цього коника, качку або навіть слона. Я оберу, наприклад, собаку. Натискаю на неї і, відповідно, дивіться, можу змінити їх положення, тобто натискаю і можу змінити, показати, де він буде, можу змінити розмір. Зауважу, якщо, дивіться, у мене виділена собака моя, так, тобто вона світиться фіолетовим ось кольором, я змінюю розмір у неї, наприклад, на розмір двісті, тобто вона має, відповідно, цей розмір. Да? Якщо, наприклад, напишу розмір тридцять, буде меншого розміру, тобто можна змінити їй розмір. З напрямом ми також з вами поговоримо, тобто це означає, куди він буде дивитися наш спрайтик. Залишу на дев'яносто, щоб було правильно. Ось так. Є. Давайте з вами подивимося далі. Зверху у нас з вами є три основних таких елемента – код, образи і звуки. Якщо ми з вами перейдемо на образи, ми можемо з вами побачити тут додаткові образи, які є в, нашого, в нашої собаки. Тобто їх тут тільки три образи. Перший образ, другий образ, третій образ. Ми можемо, якщо нам не потрібен, ми можемо видалити цей образ. Так, ось, наприклад, я видалила на сміттєвий бак, натиснула, видалився образ, залишився тільки образ один і образ два. Повертаюся до кода. У мене є ось тут коди. З вами ми знаємо, що вже є рух, вигляд, звуки, події, тобто різні блоки, які відповідають. Але сьогодні нам будуть потрібні тільки два види блоків. Це нам будуть сьогодні потрібні з вами блок події, для того, щоб взяти нам шапку, і блок вигляд, тобто фіолетові і жовті блоки нам сьогодні з вами будуть потрібні. Також дивіться, якщо, наприклад, я закидаю, да, у нас є робоча область, в яку ми закидаємо наші, е, наші команди, і коли ми з вами складемо наш програмний код, він буде називатися скриптом. Дивіться, тобто я складаю програмний код собаці, так, тобто цій, цьому песику синьому. Якщо я перемикнусь на котика, в нього нічого не буде, тобто я йому нічого не додавала. Тобто потрібно розуміти, на якому спрайті ми зараз знаходимося, да, і кому ми будемо робити цей програмний код писати. В нашому випадку у мене буде собака, так? Тому я натискаю на котика. Давайте подивимося також, згадуємо, зліва у нас є образи зверху, в котика також є два образи, перший і другий образ є, тобто це також. Тому я переходжу на код і, наприклад, цього котика я видаляю, натискаю на сміттєвий бак, запитують, точно хочете видалити? Хочу видалити, видаляю. Тепер ці блоки мені не потрібно, я їх закидаю назад. Дивимося з вами далі. Також у мене там, де була мордочка котика з плюсиком, у мене є ось такий ніби картина з горами. Тобто я можу обрати тут собі сцени, тобто фон сцени. Натискаю на «Обрати тло» і дивлюся, що у мене є. То ви можете обрати також різні чотири фони. Наприклад, я оберу море. Давайте далі натискаю «Обрати тло». Обираю, наприклад, давайте подивимося, що тут є у нас далі. Наприклад, хочу ось це. Нехай буде ліс у мене також, ліс. Далі, наприклад, обираю тло. Дивимося, що в мене ще є тут. Давайте гортаємо. Дивимося, можливо, щось вам сподобається більше. Так, давайте знайду пустелю, яка у мене була пустелю, знайду, так. І ще останній четвертий залишився. Давайте, можливо, десь знайдемо гори. З вами подивимося, щоб були у нас і гори. Гортаємо, дивимося. Можливо, вже хтось побачив, а я ще не побачила ці гори. Е, так, давайте. Ось, давайте я ось цей оберу, каньйон. Будуть у нас гори. Я виставлю свого песика десь ось тут, да, щоб він не був десь, не літав зверху, десь його поставлю ось тут внизу. Також, дивіться, коли я натискаю на сцену, тобто ось тут слово сцена, вона у мене також світиться фіолетовим. Якщо я перейду зверху в ліву сторону, в мене є там тло. І також можу побачити, що у мене є п'ять фонів. Тобто перший фон у мене ось цей білий. Він мені не потрібен, він буде мені тільки заважати, тому я його також видаляю. Все, у мене залишається море, ліс, пустеля і, відповідно, гори. Подивимося, чи нормально у всіх він розташований. Давайте, можливо, якось ось тут, можливо, поставимо, чи буде в нас... Ось, бачите, я коли натиснула на собачку, у мене відкрилися його образи, можливо, він нам натисну на сцену. Подивимося, ось тут він добре стоїть, і тут стоїть нормально, і тут також. Все, думаю, його так залишаємо. На, переходимо на код і натискаємо на нашу собачку, тобто ми будемо їй писати програмний код. Є. Що ми робимо? Ми переходимо в блок події і обираємо шапочку, коли прапорець натиснутий. Тобто, пам'ятаємо, взимку ми без шапки не виходимо на вулицю, так само наш спрайт не буде працювати, коли ми не натиснемо наш прапорець. Чому так стається? Так? Чому нам потрібно обрати шапку обов'язково? Так? Або в нас є інші шапки, коли спрайт натиснуто, коли клавішу натиснуто. Тобто потрібно, щоб з чогось починали. Так? Також давайте згадаємо, що у нас є ось такі дві основних кнопки. Зелений прапорець – це починаємо рух, і червоний, та восьмикутник, можна так сказати, він зупиняє рух, якщо ми використовуємо, наприклад, блок завжди. Це ми так трішки з вами повторили, да, далі будемо працювати, будемо більше практикувати. Тому обираємо блок, коли прапорець натиснуто, і переходимо з вами у блоки вигляд. Беремо «Говорити привіт» дві секунди, обираємо наступний образ і наступне тло. Тобто, дивіться, ось ці три блоки, один, два і три, нам сьогодні будуть потрібні. Тільки говорити у нас він спочатку буде, давайте подивимося, давайте, ось дивіться, у мене зараз сцена і тло четверте. Я знову натисну на сцену, перейду в тло і натисну на перше тло, тобто, щоб було правильно все, тому що якби я знала, що в мене море перше, а був би каньйон перший, було б це неправильно. Тому я натискаю на море, тобто з першої, з першого нашої картинки починаємо, переходимо в код, переходимо до нашої собачки, і в нас буде перше море. Говорити, говоримо море, пишемо море, дві секунди, змінюємо наступний образ і змінюємо тло. Далі ми також обираємо «Говорити привіт» дві секунди, наступний образ і наступне тло. Далі у мене були гори. Дивіться, так само у мене є, я можу взяти за цю шапочку, напевно, від'єднати, наприклад, так. Також я можу навести на цю е, перший блок, е, натиснути правою клавішою миші, і в мене буде слово «дублювати». Тобто у мене вже є ось таких два, два навіть чотири, да, моїх елементи для кожного, для кожного фону. Тому таким чином, ой, зупиню, зупиню, щоб він у мене не починав, зупиню його, тому що я натиснула на прапорець, да, і він почав говорити. Зупиняю на червоний, е, да, мій восьмикутник, говорити море, дві секунди, наступний образ, наступне тло, говорити гори, дві секунди. Далі в мене була пустеля, пустеля. Дивіться, якщо ви працюєте, наприклад, з телефону або планшету, пустеля, то вам краще закидати нові блоки, так, не дублювати, тому що, можливо, не вийде з телефону або е, планшету це зробити. Пустеля. І останнє в мене були гори. Ага, тут у мене друге був ліс, я забула трішки. Є ліс. Тобто, дивіться, він буде говорити море, змінить образ, зміниться тло. Знову буде говорити ліс, зміниться образ, зміниться наступне тло, буде говорити пустеля, зміниться образ, тло, гори, зміниться образ і тло. Давайте з вами в цьому переконаємося, тобто, щоб не було помилочок в тому, що, можливо, ми щось зробили неправильно. Коли прапорець натиснуто, тобто натискаю зелений прапорець, він говорить море, змінює свій, свій образ, ліс. Він такий ніби іде, так, пустеля, гори, і знову повертається до моря. Тобто ось таким чином він повернувся, так? Давайте на великому екрані це переглянемо з вами ще разочок. Говорить море, змінив образ, пішов до лісу. Так? Тут у нас пустеля і тут у нас гори. Тобто він ніби ось так йде. Так, зменшуємо екран. Тобто, якщо ви хочете подивитися на більш, більшому екрані, користуємося ось цими кнопками, які у нас розташовані зверху справа. Так, дивіться, також ми можемо, якщо у вас немає програмного коду, ми будемо вважати, що скрипт ми написали і завдання виконано. Якщо у вас немає свого аккаунту, так, і ви не можете зберігати ці відео, ой, зберігати ваші проекти, давайте ось тут я, наприклад, Подорож напишу, так, подорож. Якщо звернути увагу на ось це слово файл, то ми, коли на нього натиснемо, у нас там є варіант зберегти негайно, зберегти копію. Це в мене є можливість, тому що в мене є аккаунт. У вас є завантажити з вашого комп'ютеру або вивантажити на ваш комп'ютер. Я, наприклад, натискаю «Вивантажити на ваш комп'ютер». І далі у мене зберіглося в завантажених. Я зменшую це вікно, так можу перетягнути, наприклад, давайте перетягну собі ось так на робочий стіл, подорож цю перетягу ось так на робочий стіл закидаю, мені так буде простіше потім її знайти. Є. І далі, дивіться, якщо ми знову з вами відкриємо, наприклад, давайте відкриємо новий, дивіться, тобто ми зберігли його, і потім ж нам, ми ж захочемо якось його відкрити знову, якщо у вас немає аккаунту, так? Тобто ви можете зберігати в папці в себе на робочому столі, або в папці, там, на планшеті, десь в файлах зберігати. Є ось, дивіться, у нас є ось прогр-, да, голов-, основний проєкт, да, з яким ми далі будемо працювати. Далі, якщо ви відкрили пустий файл, можна так сказати, натискаємо на файл і шукаємо завантажити з вашого комп'ютера. Тобто ви підтягуєте з вашого комп'ютера, натискаю завантажити з вашого комп'ютера. І тепер шукаю, у мене на робочому столі був цей елемент, шукаю подорожі. Ось це слово подорожі, натискаю, тому що, бачите, в м-, моєму комп'ютері він позначається як якийсь невідомий файл, тобто да, його я не зможу відкрити просто так, як, наприклад, фото або відео. Тому потрібно сп-, через спеціальну програму. Обрала файл, натискаю «Відкрити», чекаю пару секундочку, мене питають, точно хочете змінити проєкт? Так, зміню проєкт, він підзавантажується, і в мене відкривається той самий проєкт, з яким ми працювали. Тобто таким чином ми можемо зберігати. Також буває так, що коли ви зайдете, у вас одразу може бути на іншій мові, так, наприклад, на англійській. Ви шукаєте зверху Settings, натискаєте, шукаєте Language, і тут змінюєте українська мова майже в самому кінці. Натискаєте українська, і всі елементи будуть на українській мові. Тому створюйте ц-, свої проекти і, е, да, діліться своїми роботами зі своїми однокласниками, а вони будуть показувати свої роботи. Всім гарного дня!